З перших днів повномасштабної війни взяв зброю до рук хореограф Дмитро Дікусар. Він майже нічого не розповідає про свою службу, щоб його публічність не нашкодила побратимам. Утім, час від часу ділиться з прихильниками короткими повідомленнями. В одному з таких він чітко заявив, що не шкодує про своє рішення. Натомість Дікусар намагається підтримувати зв'язок зі своїми близькими, як от, наприклад, з колишньою дружиною Оленою Шоптенко. Чи спілкуєтеся ви сьогодні з Дмитром Дікусаром? Підтримуєте якось з ним зв'язок?
Ми десь, ну, досить рідко, але ми так спілкуємося. Ми обов'язково вітаємо один одного з днем народження. От, і, звісно, що з певних причин я не можу цікавитися якби його зараз так активно його життям, але, звісно, що я його дуже підтримую і дуже-дуже поважаю.
За час служби Дмитро лише кілька разів був у відпустці і зізнався, що йому складно повернутися до звичайного цивільного життя, оскільки він тут відчуває дискомфорт. Окрім того, Дікусар додав, що має намір бути на фронті аж до самої перемоги.